2 місяці під вартою Печерський суд Києва заарештував головного підозрюваного у кривавій бійні під стінами парламенту Ігоря Гуменюка. Саме він, як стверджує слідство, жбурнув бойову гранату у кордон нацгвардійців. Нагадаю, внаслідок тих подій троє правоохоронців загинули і понад сотню дістали поранення. Загалом же столична Феміда сьогодні обирала запобіжні заходи для 18 учасників сутичок під Радою. Про це далі у випуску «Спецкор». Вітаю вас. 2 місяці за ґратами. Суд обирає запобіжний захід 18 затриманим під час безладів під Верховною Радою. Примарна тиша. На Луганщині мобільна група боротьби з контрабандою потрапила в засідку.
Були закладені міни, також працював ворожий снайпер.
Двоє бійців загинули. Янукович – бомж.
Жити, я думаю, що він тут не зміг би. Йому просто б не дали тут жити.
Каже, що живе у російському Ростові-на-Дону, але наші кореспонденти його там не знайшли. Суд одного за одним заарештовує підозрюваних у масових заворушеннях під час засідання Верховної Ради. З обіду Печерський суд безперервно розглядає клопотання щодо 18 затриманих. Усім їм обвинувачення вимагає запобіжного заходу у вигляді арешту. Найбільше уваги до Ігоря Гуменюка, якого підозрюють у тому, що він кинув бойову гранату в натовп нацгвардійців. Його стаття «Тероризм» не передбачає застави, і його так само, як і інших підозрюваних, взяли під варту на 2 місяці. Адвокати кажуть, Гуменюк став цапом-відбувайлом і зазначають, екс-бійця батальйону «Січ» затримали лише за 3 години після того, як глава МВС Аваков повідомив, що саме Гуменюк жбурнув убивчу гранату. Прокурори переконують, вилучені під час обшуку у хлопця речові докази неспростовно доводять його провину.
Підозра його не ґрунтується на належних і допустимих доказах, тому що до нього застосовували фізичний тиск, тому що його хочуть арештувати для того, щоб в подальшому на нього знову, з нього вибивати якісь свідчення, напевно, політичної якоїсь спрямованості.
Ніхто ніяких недозволених методів ведення досудового розслідування не застосовував до підозрюваного. Ми були з самого початку затримання, ну, оформлення процесуального затримання в Голосіївському райвідділі знаходились представники прокуратури Печерського району. Ніяких подібних дій не вчинялося, можу вас запевнити.
З Ігорем Дебріним, першим загиблим під Верховною Радою нацгвардійцем, сьогодні попрощалися у військовій частині, де він служив. Провести його в останню путь прийшли колеги, з якими боєць боронив парламент від провокаторів у понеділок. Тоді загинуло троє нацгвардійців. Президент підписав указ про нагородження їх орденами посмертно. Відзнаки також отримали ще 12 правоохоронців, які нині у лікарні.
Труну із нацгвардійцем Ігорем Дебріним несуть по плацу військової частини. Ще кілька днів тому 25-річний строковик відточував тут строєву підготовку. Тепер відтренованим строєм друзі несуть квіти до труни. Така мелодія тут звучить уперше з часів Майдану. Завтра усе повториться. Військові прощатимуться ще з двома загиблими під Радою нацгвардійцями – Олександром Костиною та Дмитром Сласніковим.
Дуже такими мужніми, спокійні хлопці. Такі, ну, з колективом завжди.
Усіх трьох президент України посмертно нагородив орденом за мужність третього ступеня. Нагородами відзначили й поранених військовослужбовців. 10 правоохоронців отримують медалі за військову службу Україні. Ще двоє солдатів нагороджені орденами. Серед них Богдан Дацюк. Він один із трьох, що нині у тяжкому стані. Його уже прооперували нейрохірурги і офтальмологи. Лікарі продовжують боротися за життя, а його батько – сидіти у госпіталі. Лише цієї ночі він зміг побачити сина.
Ну, в комі дитина. В комі дитина, от і все. Кажуть, що шанси невеликі. Ну,
У лікарнях досі перебуває понад сотня потерпілих під Верховною Радою. У Національній гвардії уже вирішили преміювати кожного, хто трагічного ранку стояв під парламентом.
Вони всі будуть заохочені преміями в 5 тисяч гривень за високий рівень несення служби, за толерантність, за інтелігентність, за дотримання всіх норм діючого законодавства. Ті, які поранені, отримують заохочення у 20 тисяч гривень.
Криваві події змусили керівництво переглянути рівень захисту своїх бійців. Від сьогодні окремі групи Нацгвардії працюватимуть у куленепробивних бронежилетах та касках.
Уже віддав розпорядження, що ті групи, які групи застосування спеціальних засобів і групи вилучення і розосередження, вони всі вже, навіть сьогодні, які на службі, екіпіровані засобами захисту 4 класу, тобто не протиударними, а протикульовими.
Розглядатимуть і можливість так званого зарежимлювання території, тобто впускати учасників на мітинг через рамки металошукачів та залучати до роботи службових собак. Інна Боднар, Ігор Бондаренко, спецкор 2+2.
Дочекалися. До міліції викликають верхівку партії «Свобода». Повістки про виклик підготували лідеру Олегу Тягнибоку та ще сімом його однопартійцям, повідомляють у столичній міліції. Нині в СІЗО за криваві позавчорашні події під Верховною Радою перебувають 18 людей.
Він про неї знає, але її у нього немає. Лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок каже, про запрошення на допит до слідчого він дізнався не від міліції, а від нашого телеканалу. Обурився, бо міліція Києва оприлюднила фото повісток про виклик у себе на сайті.
Які проблеми? Я є публічна людина, зв'язалися, передзвонили, я прийшов. А тут, в інтернеті, знаходжу інформацію, що, виявляється, я вже повістку отримав, але я її не отримав. І оприлюднила Міністерство внутрішніх справ цю повістку з моїми персональними даними, з моєю адресою, з телефонами. Це є заборонено українським законодавством.
Повістку вже отримав і підтвердив, що прийде на допит свободівець, колишній міністр аграрної політики Ігор Швайка. Його викликали через СМС-повідомлення. Слідчий Печерського райвідділку Києва просто сфотографував повістку і переслав її, пише Швайка на своїй сторінці в соцмережі. Слідчий доводить, за законом можна відправляти повістки і телефоном, і через засоби масової інформації.
Дело в том, что у нас закон предусматривает вызов как лично, так и в телефонном режиме. Новый криминальный процессуальный кодекс, он предусматривает это. Мы звонили, были по месту жительства, но там не было. А вчера, я, насколько знаю, Игорь Александрович уже позвонил руководству, да, нашему, и они договорились на встречу на 4 число.
На допит кличуть вісьмох не останніх людей Всеукраїнського об'єднання. Повістки датовані вчорашнім числом.
У нас установлено порядка 20 людей, которые так или иначе участвовали в этих заворушениях. Для нас принципиальная позиция каждого из них привлечь к адекватной мере ответственности.
Фото та відеофакти участі верхівки у шарпанині біля парламенту Міністерство внутрішніх справ виклало на своєму сайті. Це лідер «Свободи» так спілкується з нацгвардійцями біля Верховної Ради в понеділок. А це Ірина Фаріон вудкою від прапора гепає по правоохоронцях. Коли помічає камеру, віддає держак найближчій активістці. І це екс-нардеп Юрій Сиротюк гамселить гвардійців уже кийком. Тягнибок каже, Сиротюк почав бити правоохоронців після того, як силовики тим самим кийком зламали йому носа. А сам матюкався, бо гвардійці нібито пішли в наступ.
Ну, в мене, ну, скажімо, була отака емоційна реакція. Я апелював до них: зупиніться, не йдіть, не провокуйте, залишайтеся там стояти, бо вони йшли вперед, їм давали відповідні накази.
На лідерів «Свободи» може чекати кримінальна відповідальність, якщо міліція доведе, що саме вони підбурили бійців добровольчого батальйону. Радник міністра МВС Антон Геращенко у Фейсбуці написав, що днями Тягнибок з однопартійцями побував у зоні АТО і зустрічався з бійцями батальйону «Січ». Після розмови шестеро військових написали заяви на звільнення. Серед них і Ігор Гуменюк, який нібито кинув бойову гранату у кордон нацгвардійців.
Але навіть попри фото передвиборчого плакату річної давності, яке гуляє інтернету, де «Свободу» рекламує затриманий гранатометник, лідери партії кажуть, партійного квитка хлопець не має і є членом громадської організації «Сокіл». Євгенія Гаркова, Інна Боднар, Євген Соловей, спецкор 2+2.
Зі взаємних звинувачень щодо кривавих сутичок та розвалу коаліції розпочався сьогодні день у парламенті. Про свій вихід з її складу заявили радикали, але коаліція існуватиме і далі, поки там є 226 депутатів. Це допускає коаліційна угода, заявила сьогодні співавторка документа віце-спікер Оксана Сироїд. Тож немає і формальних підстав для відставки уряду, а переформатування уряду, обіцяне Арсенієм Яценюком у вересні, відбудеться, коли прем'єр подасть коаліції свої пропозиції щодо його майбутнього складу, повідомили у президентській фракції. Із «Самопомочі» виключили п'ятьох нардепів, які всупереч рішенню фракції проголосували за зміни до Конституції у першому читанні, включно із першим номером партійного списку Ганною Гопко. Усі п'ятеро вирішили пересісти у залі у сектор БПП. Проте із коаліції «Самопоміч» вирішила не виходити, запропонувавши президентській і прем'єрській фракції перезавантажити взаємини.
Заява про вихід з коаліції не просто втеча, це уникнення політичної відповідальності. Ваші маніпуляції і ваші дії вклали гранату цій людині в руки.
Вони пішли на змову із п'ятою кремлівською колоною, злодійським блоком. Петро Порошенко поховав 31 серпня Європейську демократичну коаліцію у Верховній Раді.
Ми пропонуємо відновити коаліцію "Європейська Україна". Що для цього треба зробити? Перше прохання до сили Президента і сили Прем'єр-міністра. Будь ласка, припиніть шукати голоси в опозиційного блоку. Ми домовлялися при об'єднанні. Якщо в нас не виходить досягти консенсусу, треба далі говорити, але не приймати за їхній рахунок важливі для країни рішення, тим більше Конституцію.
Двоє загиблих, четверо поранених. Перші вересневі втрати в зоні АТО. В районі Щастя на Луганщині обстріляли зведену мобільну групу, яка бореться з контрабандою. У ворожу засідку потрапили волонтери, СБУшники, податківці і військові. На підмогу їм підтягнулися інші бійці, але втрат в бою уникнути не вдалося. Також з мінометів бойовики обстріляли поле біля Опитного, що на Донеччині, а ввечері зі стрілецької зброї хаотично та у повітря гатили біля Кримського на Луганщині.
На шляху слідування групи були закладені міни, також працював ворожий снайпер. До місця бою оперативно було вислано підкріплення. Противник змушений був відступити за річку Сіверський Донець.
Тиша, що насторожує більше за запеклий бій у секторі С біля Орлівки. Бойовики неймовірно, але факт, не стріляють, за винятком лише кількох поодиноких і переважно стрілецьких хаотичних обстрілів. Водночас українські бійці, що тримають рубіж оборони на цій ділянці, впевнені, ця тиша ще далеко не мир. Мало того, хоч і на окупованій, але українській землі бойовики напередодні показово вивісили великий російський триколор.
Цю табличку на українському опорнику біля Горлівки посікло осколками ворожої 120-ї міни напередодні Дня Незалежності. За майже рік, відколи позиція існує, артилерійськими снарядами тут переорало усе довкола, але нині на позиціях 17-го мотопіхотного панує тиша, не без відчуття тривоги та невизначеності.
Временное затишье, сейчас только какая-то небольшая вспышка.
Саме такий присмак відчувається нині у повітрі на фронті, фактично уздовж усієї лінії зіткнення. Від вечора минулої п'ятниці, кажуть українські бійці, їхні візаві, горлівські бойовики, загалом принишкли, але нікуди звідси не ділись.
Окапываются, да. Так что они никуда не ушли, они остались так, как и были.
Відповідно, мовчить зовсім і зброя українських оборонців на ділянці. Натомість залишитися геть без стримуючих запобіжників, вирішили бійці, було би відвертою необачністю.
Це рогатка у нас.
На позиціях батальйону, враховуючи найпершу з вимог, абсолютну тишу, з'явилась нова і геть неголосна зброя.
Все перевострілюємо.
Щоправда, інколи, зізнаються хлопці, очевидно, що найнесамовитіші з горлівських адептів руского міра таки бряцають тут зброєю стрілецькою. А те, що бойовики на цій ділянці мають пряму приналежність до Росії, вони самі не забарилися окреслити.
Левее возле третьего террикона.
На відстані прямої видимості під горлівськими териконами, вже коли почав діяти нині існуючий режим тиші, вивісили сусідський триколор. Того там був якийсь прапор, ДНРівський чи якийсь там?
Було закрито, не було. Нічого.
ДНРовский на первом как висел, так и висит.
Ага.
А той появився буквально в суботу.
Українські офіцери кажуть, що тут не лише прапор доводить присутність на тій стороні чималої кількості професійних російських армійців.
Вони тут є.
Всегда были.
Прицельна стрільба.
Дуже точно працюють, так?
Да.
Артилерісти чи...
И те, и те.
І ті, і ті.
Саме так тут було у другій половині лютого цьогоріч, каже командир опорного пункту. За його плечима дві демобілізації бойових побратимів, а на руках особистий контракт до кінця особливого періоду. Странник упевнений, війну треба завершувати.
Что они там договорились, или кусок тогда отдавать, тогда смысл было начинать эту войну. Я не хочу дальше, чтобы были смерти, это все. Потому что видел разное. Пора уже, конечно, пора уже заканчивать эту войну. С той стороны пусть подумают просто, к чему оно ведет.
Спираючись лише на власний багатомісячний досвід вогневого спілкування із бойовиками, бійці 17-го бату, сподіваючись на сталий мир, готуються захищатися. Уся тутешня фортифікація – справа їх рук і старання волонтерів.
Сами все ребята делали себе, укреплялись постоянно. Тяжело было, конечно, с кругляком, с кобами. Есть местные толковые ребята, которые помогают нам.
Снабжают нас скобами, едой, вещами.
Хлопці кажуть, багато місяців під вогнем змушують багато чого переосмислити і про причини, і про наслідки цієї війни. Але слова місцевих, цивільних, зізнаються, додають натхнення.
В розмовах, по спілкуванні з людьми, якими зустрічаюся у місті, і з такими знайомими і незнайомими, дуже бояться, щоб ми звідси пішли. Кажуть, хлопці, не покидайте нас, не залишайте.
Єдине, чого не можуть збагнути воїни, так то чому ліс та інші будматеріали для створення укріплень їм везуть самі лише волонтери. Чому баки техніки порожні та чому із сотень одиниць сяючої нової або відремонтованої техніки, яку з помпою нібито передають до війська, на передові українські позиції біля Горлівки дотепер не доїхало геть нічого. З околиць то таки окупованого райцентру Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор 2+2.
На Донеччині бронетранспортер врізався у легковий автомобіль і обірвав життя двох людей. Трагедія сталася вночі на трасі Донецьк-Маріуполь між селами Касьянівка та Ключове. Від зіткнення 29-річний пасажир легковика загинув на місці. 46-річна жінка, що керувала автівкою, померла вже під час транспортування у лікарню. Про причини аварії поки що не повідомляють. Росія є воєнним противником України. Тепер це офіційно записано у новій військовій доктрині України, проект якої розглядали сьогодні на засіданні РНБО. Петро Порошенко заявив, що попередня доктрина була помилково орієнтована на очікування нападу із Заходу. Ця радянська доктрина дісталася у спадок і за 24 роки незалежності України не була перероблена. Тепер є очевидним, що противник України на Сході, а сама армія впродовж 5 років буде повністю переобладнана за стандартами НАТО. Мета членства у цій організації теж зафіксована у новій військовій доктрині, яку сьогодні передали на затвердження президенту.
Нова доктрина не лише офіційно констатує, що воєнним противником України є Російська Федерація, але ставить завдання з передислокації військових частин і з'єднань і створення належної військової інфраструктури в східних і південних областях.
У 305-й школі, що у Бортничах, сьогодні відкрили меморіальну дошку на честь свого учня Євгена Харченка. На схід він пішов добровольцем, був бійцем розвідроти батальйону «Донбас». Євген загинув у зеленому коридорі, яким наші бійці виходили з Іловайського котла. У пожежну машину, якою вибирались розвідники, прямою наводкою поцілив танк ворога.
У вестибюлі школи номер 305, що у Бортничах, гімн України та слава героям. Вшановують пам'ять свого героя, колишнього учня Євгена Харченка. На його честь відкривають меморіальну дошку. Йому для рідних та побратимів назавжди залишиться 27. За те, що сьогодні вони у мирному Києві, завдячують хлопцям з передової та тим, хто першим відгукнувся боронити державу.
Жизнь и жертва каждого человека на этой войне очень важна. Мы не знаем, как Как бы могло измениться сегодня?
Історію Євгена Харченка спецкор розповідав минулоріч. Після трьох походів до військкомату, де йому радили чекати на повістку, Євген таки пішов на фронт добровольцем. Воював штурмовиком у розвідроті Донбасу під позивним «Ред». На ротацію Євген мав піти в переддень Дня Незалежності. Те, що в оточенні під Іловайськом, рідним повідомив за день до маршу, яким наші бійці виходили з котла. У пожежну машину, якою пересувались розвідники, прямою наводкою поцілив танк. Тіло сина рідні відшукали самі. Все, що вціліло, частина руки із татуюванням. Саме по ньому батьки упізнали сина.
Ну как я мог оставить своего сына, своего ребенка? Ну, я так считаю. Ну, хотя я его, ну, видел на фотографии обгоревшее тело, и все. Я просто, ну, не имел права его не оставить там. Да. Ну, вот много людей сомневаются и так считают, что, может быть, я и не прав.
На момент тієї зйомки батьки місяць чекали на результати експертизи ДНК. Після двох їм таки телефоном повідомили про збіг – 100%. З рік батьки не можуть змиритись з утратою. Порожнечу заповнюють роботою та допомогою волонтерам.
Пустота, нет ребенка, который никогда не позвонит и не придет. Я живу ожиданием. Ну вот когда был год, приехали ребята, они с зоны АТО автобусом приезжали, навещали. Они выходили с автобуса, и мне хотелось, чтобы он вместе с ними вышел, а он не вышел.
Із 10 бійців з групи Євгена живими з-під Іловайська вийшли троє. Шестеро загинули. Одного з них упізнали та нещодавно поховали. Доля ще одного бійця і досі невідома. Офіційною загадкою за рік є і смерть Євгена. У документі, що батькам видали з орденом, написано, що їхній син помер у той час, як машина розвідників їхала в бік Донецька і на неї напали. Про Іловайськ ні слова. Ще один документ на руках батьків – це форма Н1 – акт про нещасний випадок. Серед іншого у ньому чорним по білому особи, що допустили порушення законодавства про охорону праці, відсутні.
А офіційно це акт Н1, це техніка безпеки, це зовсім ніякого відношення до війни немає. Тобто мій син ніякого відношення до війни не має. І свідків його загибелі немає. І невідомо, хто їх обстріляв.
З Дарницького району, до якого входять Бортничі, на війні загинули 18 осіб. Серед них наймолодший Євген Харченко. У своєму містечку він єдиний воїн, який віддав життя за батьківщину. Перейменувати на його честь місцеву вулицю Леніна вирішили на громадських слуханнях. Тепер їхнє рішення має підтримати місцева влада. Ольга Максимова, Віталій Дорощенко, спецкор 2+,2.
Вже завтра чоловіча збірна України з баскетболу вилетить у Ригу, де зіграє у груповому етапі чемпіонату континенту. Нагадаю, усі матчі нашої команди, а також півфінали і фінал змагань транслюватиме канал 2+2. До цього Україна 6 разів грала на цьому турнірі. Свій найліпший результат вона показала позаминулого року на попередньому Євробаскеті. Тоді виступ нашої команди назвали сенсацією.
22 вересня 2013 року баскетболістів збірної зустрічали в аеропорту Бориспіль як героїв. Із Євробаскету, який відбувся у Словенії, вони прилетіли з найкращим результатом у історії команди – шосте місце, яке дало право Україні вперше зіграти на чемпіонаті світу. До цього наша країна отримала привілей провести чемпіонат Європи 2015 року. Збірна та й увесь вітчизняний баскетбол тоді перебували на підйомі. У 2014-му Євробаскет в Україні відібрали, а наша команда на чемпіонаті світу не вийшла з групи. Країні стало не до баскетболу. Через брак коштів він опинився у кризі, і цієї весни його керівництво змінилося. Замість в минулому видатного баскетболіста Олександра Волкова президентом федерації став політик і бізнесмен, співвласник клубу «Черкаські мавпи» Михайло Бродський. Тренерський штаб збірної очолив Євген Мурзін. Перемовин про продовження контракту з американцем Майком Фрателло не вели.
На украинского тренера у нас есть деньги, а на американского у нас нет. Мурзин, во-первых, фартовый, плюс он, в общем-то, защищается. Он от защиты играет европейский баскетбол.
Майк Фрателло теж грав від захисту. Останні успіхи команди насамперед пов'язують саме з роботою цього фахівця. Щоправда, в Україні американець працював у дуже комфортних умовах. Збірна не мала проблем з фінансуванням. У головного тренера було аж 9 помічників. У Євгена Мурзіна їх 4.
Хотелось бы, конечно, работать в тех условиях, в которые работал Майк, когда любой вопрос решался мгновенно, но на сегодняшний день такие реалии.
Реалії такі, що на фінансування усіх вітчизняних баскетбольних збірних держава цього року дала 12 мільйонів гривень. Для порівняння, федерації країн, які є нашими суперниками на найближчому Євробаскеті, одержали від урядів по 10-20 мільйонів доларів.
Но у нас нету никаких объявлено премий, ничего. Но есть там $1000, по-моему, за первое место. <laughs> Государственная премия.
Через надскладність завдання на отримання держпремії нашим баскетболістам розраховувати не варто. Президент федерації сподівається на допомогу спонсорів. Основна фінансова проблема вже позаду. В умовах кризи таки зуміли організувати повноцінну підготовку збірної до Євробаскету. Олександр Золотогорський, Олег Ситник, спецкор 2+2.
Понад 1,5 мільярда доларів Януковича і компанії хоче повернути уряд у держбюджет. Прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що вилучити їх поки що не можуть, бо це суперечить чинному законодавству. Тож анонсував закон щодо конфіскації активів оточення Януковича, які протягом року виявили у коштах і цінних паперах. Тим часом політики-втікачі стають власниками нової нерухомості за кордоном. Янукович, наполягають його адвокати, живе нині у Ростові. Що міг там придбати, з'ясовували наші журналісти.
Із Ростова-на-Дону до Донбасу 200 кілометрів. Звідси колонами відправляють техніку, найманців із вокзалів усього за 1000 рублів їздять маршрутки у так звані ДНР чи ЛНР. Це місто Віктор Янукович пригледів, як тільки утік із Києва. І вже двічі давав прес-конференції от у цьому бізнес-центрі.
У меня недалеко здесь от Ростова проживает мой старый друг. Да. И я приехал к нему для того, чтобы найти у него хотя бы временное убежище.
Тимчасовий прихисток Янукович знайшов у селищі Янтарний, що за 40 кілометрів від Ростова. Проводить нам екскурсію представник української діаспори і каже, прилітав він сюди у супроводі російських винищувачів.
Є ж військовий аеродром прямо на території фактично Ростову-на-Дону. І він супроводжував його там два винищувачі. Що відомості були, що він проживав бувшого губернатора в Чуба.
У дворі товариша Януковича нині порожньо і, як діляться місцеві, живе лише охорона. Поруч ще одне елітне передмістя – Комишеваха. Як і в Янтарний, потрапити сюди легко. При в'їзді немає навіть шлагбаумів. Місцеві ж ріелтори запевняють, Янукович у жодному із цих селищ не оселився. Шукати радять у самому Ростові, бо, мовляв, торік він купив собі там будинок. Район вертолітного поля, майже серце Ростова, бо знаходиться за 8 кілометрів від центру. Тут сотка землі коштує від 20 тисяч доларів. І десь тут, кажуть місцеві ріелтори, купив особняк втікач номер один в Україні Віктор Янукович. Тут майже 10 гектарів землі. За високими парканами, кажуть, живе політична еліта Ростова та місцеві бізнесмени. Їхні особняки хоч і програють Межигір'ю, але тут справді є де сховатись. Заможні господарі про сусідство з Януковичем не зізнаються, а от будівельники жартують. Якби дізнались, де його вулиця і дім, уже б давно підпалили.
Какой улице? Не, <laughs> Януковича дом еще. Януковича дом?
Да.
Но это точно не Януковича. Уже спалили.
Розсекретили ж наразі адресу Януковича лише для слідчих Генпрокуратури. Сьогодні адвокат президента-утікача відніс туди клопотання із проханням призначити у ростовському будинку Януковича дату його допиту. ТСН захисник натякає, що шукати житло втікача президента немає сенсу, бо, мовляв, він узяв у Ростові будинок в оренду до 2016 року. Договір оренди Янукович уклав напряму із господарем, без посередників.
Реальне місце проживання Януковича – Ростов-на-Дону. Це невигадана адреса. Слідчий може завжди приїхати, провести слідчі дії.
У переїзд Януковича в Ростов самі ж містяни не вірять і припускають, його адреса липова. Скоріше за все, її надали лише для українських слідчих.
1,5 мільйона населення всього-навсього. Це як у селі. Всі про один, про другого знають, не сильно його долюблюють. Ну, жити, я думаю, що він тут не зміг би. Йому просто б не дали тут жити.
Тож наймовірнішим місцем проживання Януковича та його співмешканки Любові Полежай експерти з нерухомості називають райони елітного Підмосков'я і Сочі. Валентина Мудрик, Дмитро Бабак, спецкор 2+,2.
Вони ризикують життям задля кадру. Небезпечні розваги у підземці, смертельний екстрим, зечепінг дедалі більше приваблює підлітків, що примушує їх іти на ризик та до чого це може призвести, дізнавалась Валерія Ковалінська.
Цей відчайдушний 18-річний хлопець видряпується на вагон метро та знімає свою подорож на відео. За 3 доби цей ролик переглянули 3 мільйони разів. Тепер юнака шукає міліція, а метрополітен посилює заходи безпеки.
Будуть прийняті всі заходи для того, щоб, ну, унеможливити, скажімо так, проникнення на станцію.
Ті відчайдухи, кому щастить менше, потрапляють до опікових центрів та травматології. Речник київської підземки закликає молодь не ризикувати життям.
У нас уже не один був смертельний випадок. Повірте, нашим машиністам потім не спати ночами, да, і згадуючи цих хлопців на рейках переїханих, ну, якби це не найприємніші спогади в житті.
Психіатр розповідає, прості речі дедалі менше приносять радість у житті, а людина, яка вже відчула смак адреналіну, навряд чи захоче сидіти вдома.
Здесь нужна такая именно вот заменительная терапия.
Лікар додає, молодь таким чином намагається проявити себе.
Люди хотят быть более, ну, скажем так, экстремальные для того, чтобы, возможно, что-то доказать, возможно, получить удовольствие, а возможно, как-то выделиться из толпы. Вот те особенно, которые делают вот эти флешмобы, которые делают селфики. Это такой, знаете, модный вид развлечений.
Про те, що їхня поїздка може стати останньою, вони не думають. Валерія Ковалінська, Андрій Романок, Дмитро Сапронов, Спецкор, 2+,2.
Зустрінемося вже завтра о 18:30. Бережіть себе і щасти.